Привіт всім! Відкриваю триста світків. Зараз іде івент, так що призив повинен бути багатий. Сразу же чотири героя. Взагалі супер. На даний момент іде два дуже крутих івента на призив героїв. І ще один. Зараз покажу вам який. Так, немає місця. Дивіться, є десять відсотків повишений шанс на легендарного. Потім турнір іде на збирачі зірок, що дуже круто. Мені потрібно мінімум зайняти п'яте місце. Так. І турнір іде по призову героїв. До десятого я навряд чи дійду. Так що далі. Звільняємо місце. Призиваємо далі. Так обідно, коли взагалі ніхто не випадає. При таких-то відсотках. Рекомендую вам збирати любі фракції, крім божественних. Ну, покращувати. Божественних дуже тяжко покращувати і взагалі їх знайти. Вони випадають не так часто.
Тому краще зосередитися на якійсь іншій фракції. А потім уже колись вкачувати божественних. Я вам зараз бистренько покажу, скільки в мене всього божественних. Їх не так багато, як хотілося б. Я просто починав також качати божественних, потім його розпустив, тому що максимальний рівень, а героїв не було. От, це всі мої божественні. Їх всього шість, але от покращень не так багато, як інших. Так. Тут комбінуєте героїв, вкачуєте їх, одягаєте шмот і продвигаєтесь. Досить така цікава гра. Хто хоче грати, пишіть мені, я кину вам обов'язково своє запрошення. Тому буду чекати. Так, в мене ще залишилось сто двадцять світків. Відкриваємо далі. Три рази підряд божественні випадають. Це круто. Так.
Скільки залишилося? вісімдесят шість. Турнір. Плюс сорок п'ять. Трішки більше буде. Ну, це круто. Чотири зразу. Нарешті Хідеон випав. <clears throat> Один із моїх улюблених просто тут персонажів, героїв. Я його качаю, але він не так часто падає. Хоч він із простої фракції Альянсу, але його не так багато. Таврус. Прикольний герой попельних. Ротхана дали. Ротхан це потрібно. Також його качаю. Міара. Так. Ну, це мені подобається відкривати, коли є якийсь повишений шанс випадання.
Залишилося тридцять світків. І чому рекомендую більше збирати інші фракції? Тому що там є такі місця, де тільки фракційні, ну не тільки фракційні, а ну так, тільки фракційні. Наприклад, фортеця нежиті, там, або фортеця попельних хранителів Альянсу. Там тільки ця фракція може битися. Тому вам потрібно прокачувати краще ці фракції. А фракція божественних краще працює на арені. Ось і все. Так, подивимося, що в мене тут є. Зараз куплю три штучки і відчиню. Немає місця, точно. Так, дивимося. Зера. Дві зери. Це дуже суп. Дуже-дуже круто. Добре. Чекаю вас нас... наступний раз. Пишіть, діліться, що ви хочете дізнатися іншим разом. Дякую. Бувайте.